В Україні крематоріїв усього три. Один із них в Одесі. А оскільки крематорій наш на вагу золота, як би там не було, це прекрасна стаття для розподілу бюджетних коштів. Це «Що трапилось?», мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. Крематорій, ось він. В програму благоустрою міста на 22-26 рік планують закласти певні кошти на те, щоб купити іще одну кремаційну піч, тому що однієї печі нам замало. На це буде виділено, якщо затвердять, 10 мільйонів гривень. І департамент міського господарства буде займатися тим, аби цю піч купити і встановити. 10 мільйонів на піч. Зараз ми поцікавимося, скільки вона коштує насправді. Печей, виявляється, велетенська кількість на будь-який смак, вибачте за чорний гумор, від 100 тисяч, від 70 тисяч, 5 тисяч. Є маленькі, є великі, є будь-які. Ми знайшли найдорожчу піч УТ 1520 ДК, яка коштує 5 мільйонів і 800 тисяч або 150 тисяч доларів. Тобто це шик-шик найбільший. Тепер питання логічне, чому в бюджеті закладено 10 мільйонів, якщо можна купити вдвічі дешевше? Я, звичайно, розумію, що цю піч треба купити, потім її треба привезти, її треба встановити, випити Хенесі за те, що привіз і встановив, ну, все нормально. Але в нас чомусь ніхто не задумується над тим, куди йдуть ці мільйони. Ну от піч 6 мільйонів, допустимо, навіть якщо округлювати. Ще 4 мільйони, 4 мільйони туди, 4 мільйони сюди. А потім виникає питання, а чому коштів немає в бюджеті? А тому, що вони ось так і розбазарюються. І це ще, до речі, не все. Якщо депутати таки затвердять зміни до бюджету, то ще майже 9 мільйонів гривень буде направлено на те, аби заасфальтувати алеї навколо крематорію і на те, щоб побудувати туалети і водовід із колодязями. Туалети, звичайно, штука потрібна. <laughs> Асфальтування алейок теж штука потрібна. Навіщо колодязі біля крематорію? Питання риторичне. Заливати крематорії? Знову ж таки, чорний гумор, але тут інакше ніяк. Ну, все це зрозуміло, але 9 мільйонів на це? Крематорій, до речі, справа прибуткова. Ми поцікавилися, скільки це коштує. Від 1000 до 4 тисяч гривень коштує кремування особи. Ну, вже б можна було наскладати собі і на алейки, і на туалети. Але чомусь черпають тільки з міського бюджету, тобто за наші з вами податки. Ну що ж, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.